Знаєте, що я нещодавно дізналась? Що а, є декілька рівнів душ, які приходять в цей світ. І от в залежності від того, на якому рівні наша душа, вона буде проявлятися чи не проявлятися, реалізовуватися, звертати увагу на якусь чиюсь думку чи не звертати увагу. Я вам зараз поясню, які нюанси я дізналася через людей, через те, коли я проводила людям корекції енергетичні, то мені приходила інформація. І ви, може, собі зможете підсвітити або зрозуміти, на якому, вірніше, якого рівня душа у вас. Є душі першого, другого рівня. Це душі, які дуже-дуже молоді, вони дуже часто приходять в цей світ, вони ведуть себе як діти, як жертви, вони постійно можуть ображатися, нервувати. Ну, от, от той, це той момент, коли от доросла людина веде себе як дитина. І а, такі душі, вони зазвичай а, не йдуть в духовний зріст. Наприклад, оце відео маловірогідно, що вони б відкрили або захотіли би його прослухати, подивитися. Це для них складно, незрозуміло, а, і їм це не цікаво. Їм цікаво десь там варитися в інших. Можливо, вони навіть, до речі, будуть а, цікавитися різними рецептиками, їм цікаво а, на кухні проводити час, прибирати, можливо, якісь такі нюанси, але а, однозначно їм не буде цікава робота там, де треба подумати, там, де треба щось придумати самому, а, щось винаходити. Тобто це люди будуть на такому побутовому рівні, або це будуть якісь роботи там, де їм треба не думати, а просто виконувати якийсь там список справ, або їм дають конкретну інструкцію, і вони її виконують. Тобто вони не будуть чогось додумувати, передумувати і так далі. Є рівень три, чотири, п'ять, шість. Оцей рівень душ, він а, дуже часто приходить в рід, де треба зробити якісь переналаштування. Наприклад, сьогодні в мене була жінка, і в неї задача по роду змінити відношення мами і дочки, або мами і сина, мами і дітей. Того, що в них по роду тягнулося, що мами і діти не знаходили спільної мови. А також тягнулося те, що було жорстке недорозуміння, не було проявлення любові до дітей. І от в неї так чітко прослідковувався такий образ дитини, яка от була з надією на неї, на те, що вона та людина, яка може змінити оці от такі от події в їх роду і вкласти вже в рід зовсім інший варіант відносин.
А в неї був десь сьомий-восьмий рівень душі. І от я кажу, що вона була вагітна, кажу, що тобі з'явиться душа, в тебе буде душа третього, четвертого рівня. І а, це та душа, яка дуже сильно підлаштовується під те оточення, яке вона має. Наприклад, якщо в неї вона, ця душа попаде у, де батьки будуть, наприклад, займатися господарством, вирощувати там свиней, курей, то для неї це буде такий світ, і вона буде продовжувати це ремесло. Навряд чи вона буде кудись намагатися вирватися з цієї там сільського життя, або вирватися з якихось подій, зробити щось по-іншому, навряд чи. Це скоріше людина, яка буде просто слідувати ото, що кажуть, у нас в роду були господарі, і ти будеш господарем, і твої діти будуть господарем.
Але
Суть а, зрозуміла. І якщо ці діти, душі, попадають, наприклад, в оточення, де будуть багатії, а вони можуть також піти двома сторонами. Або якщо це багатії і паралельно з цим духовно розвинені люди, то вона буде отак по життю іти, буде заробляти гроші і буде духовно розвиватися, буде гарно ставитися до людей, з розумінням, з добротою і так далі. Якщо вона народиться в сім'ї, з де багатство і де немає духовного розвитку, де йдуть підстави, де йдуть ще там якісь а, такі неприємні моменти, то вона також може перейняти і неприємні моменти. І тобто виходить, що цим душам дуже важливо, як до них будуть відноситися в дитинстві, що їм будуть транслювати, те і вони в житті будуть транслювати. Це не ті душі, коли, наприклад, у них було в дитинстві якесь насилля, і вони, будучи дорослими, будуть а, робити по-іншому. М-м. Це ті душі, які з серії мене так навчили, я до цього звик, я це знаю, а іншого я не знаю, і в мене навіть не виникає думки йти в інше. Тому і дуже важливо, як ми виховуємо дітей, того що, от, наприклад, для третього, четвертого, п'ятого, інколи шостого рівня душ, от якраз наше сприйняття, яке ми передаємо дітям, воно надважливе. А, до речі, оцю інформацію, що я вам зараз записую, я її не підготувала. Я, е, в мене виник імпульс, імпульс зняти це відео, я зараз вам видаю цю інформацію, і слова мені підказують, що за душі, як вони впливають. Блін, це так круто. Я зараз, з, як то кажуть, з потоку записую вам відео. Мені аж самі цікаво. Рівень сім, вісім, дев'ять. Це душі, які приходять а, в, дуже часто в сім'ї, де були якісь події, а, неприємні або неприємні якісь динаміки. То що, що таке динаміка? Це коли, наприклад, мами були, не складались відносини з чоловіками, в бабусі не складалися, або постійно пияцтво було, або ще щось. І от душа сьомий, восьмий, дев'ятий рівень – це та душа, яка приходить в цей світ на якісь події, в якусь сім'ю, в якусь родову систему, і вона має ресурс, їй будуть підтягуватися можливості, щоб це змінити.
Щоб надалі вже в роду тягнулися інші сценарії. Не чоловік-алкоголік або чоловік, який такий, ну чоловік, да й чоловік, да і що з того візьмеш. А коли от вона змінює сценарії і потім уже підтягується в рід. Наприклад, наступне покоління буде там дочка, у якої з'явиться чоловік, який буде там успішний, який буде її розуміти, якого не буде тягнути на випивони або ще щось. Тобто вона людина в перехідному періоді, і через цю людину будуть робитися зміни. Переналаштовуватися нейронні зв'язки. Як це взаг-, як це взагалі відбувається? Переналаштовуються нейронні зв'язки. Плюс такі душі, сьомий, восьмий, дев'ятий рівень, це ті душі, які а, дуже склонні до духовного розвитку, розвитку або до якоїсь психології, не просто якоїсь там поверхневої ен ел пі, а якоїсь глибинної психології, яка якраз докапується до цих родових установок і на корню їх змінює. Не обрізає, а того, що в нас установку ми якусь прибираємо, і взамін ми повинні мати якусь нову. Мало прибрати установку, що до мене тягнуться чоловіки-алкоголіки. На цю установку, яку ви прибрали, треба загрузити нову. До мене тягнуться успішні люди, які знають, чого хочуть, вони мене розуміють, приймають, вони мене там люблять і проявляють цю любов по-різному, як там мені хочеться. Ці душі, вони роблять зміни, переналаштовують установки, сценарії, події і а, після їх життя або навіть уже на протязі життя їх діти, діти дітей і так далі уже будуть іти нові сценарії. Просто зрозумійте, у нас настільки багато років, тисячоліть тягнуться ще оті старі, старі, старі сценарії, які нам уже, ну, не потрібні. Хотілося матюкнутися, хоча я рідко матюкаюся. Вони вже не просто не потрібні, вони не актуальні в нашому світі, в нашому вимірі, тим більше в п'ять де реальності. Хто не бачив це відео, будь ласка, зайдіть на мою сторінку, подивіться про п'ять де реальність, в який вимір перейшов наш світ. В нашому зараз світі треба нові установки, і ми можемо їх змінити. От особливо рівні сьомий, восьмий, дев'ятий душі, от якраз якщо вас тягне на якісь такі от незвичні штучки, вас тягне десь копатися, от можливо ви якраз душа цього рівня і ви прийшли на зміни або змінити щось. І а, надалі у нас іде десятий, одинадцятий рівень. дванадцятий, наприклад, настільки е, рідко буває, мені кажуть, що вже пару десяті, е, пару десятиліть їх немає, цих душ. А десятий, одинадцятий рівень – це ті душі, їх мало, їх вони рідкі. А десятий, одинадцятий рівень – ці душі, вони рідко зустрічаються, але вони є. І це зазвичай дуже сильні якісь духовні наставники, або це якісь сильні священники, або от, от ті, ті, ті люди, які, наприклад, як вчителі.
Що ті люди, які прийшли на моє відео, ті люди, які на мене підписані, які, які ходять на мої корекції, це якраз люди інколи шосте, а зазвичай сьоме, восьме, дев'яте до десятого рівня. Того, що якраз оцим душам оце і потрібно, і такі люди, як я, потрібні, які, через яких передається інформація, через яких вкладається якийсь, закладається якийсь фундамент до змін або ще щось. Ви не просто так дивитесь відео, тим більше, якщо ви додивились його вже зараз до кінця. Я дуже вдячна вам за перегляд. Тому, кому це було цікаво особливо, мені дуже навіть цікаво з вами поспілкуватися, тому пишіть, будь ласка, коментарі, будь ласка, звертайтеся, якщо потрібна якась допомога. Є мій інстаграм, він буде в описі. У мене є багато дуже новинок, я придумала різних. Підписуйтесь, дивіться, і я буду вдячна вам за репости. До зустрічі!